Доброго осіннього ранку, малята! Осінь вас всіх вітає, гарного вам дня бажає. Сонечко вам всім сміється, хмарка біля нього в'ється, різнобарвні листочки літають. Це вони вас так вітають. Любі діти, відгадайте загадку. Літо літечко минуло, як метелик промайнуло. За ним гостя завітала, свою казку розказала. Діти, ви зрозуміли, про яку гостю йде мова? Так, у нас уже давно гостює осінь. У осені є три місяці – вересень, жовтень і листопад. Вересень уже закінчився, за ним прийшов другий місяць – жовтень. Він дуже гарний хазяїн, і в нього багато роботи в садках, лісах і парках. Сьогодні я вам прочитаю вірш, який написав Степан Сокирко, і називається він «Жовтень». В лісі жовтень спочивав в золотім віночку. Другу клену вишивав золотом сорочку. А березі вже купив сукню золотисту. На калину начепив вогняне намисто. І красуються вони в дорогих обновах. Ходить жовтень навмання по садах, дібровах. Дітки, а зараз дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Що робив жовтень в садах і дібровах? Згадали? Правильно, дітки, спочивав. Клену вишивав сорочку золотом. Березі купив сукню. Діти, а що жовтень почепив на калину? Згадали? Правильно, вогняне намисто. А чому воно вогняне? Тому що воно червоне, неначе вогонь. Любі діти, коли ви будете гуляти з батьками в парку, в садочку, помилуйтесь, яка красива різнокольорова осінь. А наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей, малята!